Понад добу у темряві. Живлення електроенергією відновлюють у Хмельницькій області. Сюди не прилетіло, але система по всій країні замкнене коло.
Від деяких областей, від яких ми тимчасово живимося, живлення залишилося, в інших відбувся, так як у нас в області блекаут, тобто відбулося відключення досить об'ємне, і внаслідок чого, скажімо, живлення по тій тимчасовій схемі було відсутнє. І відновити ми його не могли, тому що це не є там аварійне ушкодження, там ремонт провода, тобто фактично просто по тій лінії не могли подати, скажімо, напругу.
В одних будинках загорається світло, в сусідніх – ні. Чому так відбувається, розповіли енергетики.
Лінії, де знаходяться, знаходяться об'єкти е, водопостачання, е, теплопостачання, лікарні, інші, скажімо, суб'єкти, які підпадають під цей критерій і в яких тих чи інших випадках е, вони повинні бути під напругою, і така можливість може бути, то до них живлення залишається, ну і відповідно, якщо там споживачі заживлені, то вони можуть бути під напругою. Але при дефіциті, е, перш за все, знеструмлюються лінії, де знаходиться населення, промисловість, тобто де нема критичної інфраструктури.
Скільки часу піде на відновлення звичного енергопостачання у Хмельницькому, невідомо. Адже через погодні умови системи позамерзали, а деякі взагалі вигоріли.
В період також з двадцять третього числа, коли відбувалося знеструмлення, особливо це стосується також північного регіону, внаслідок ожеледі і несприятливих погодних умов, у нас ще маємо випадки аварійних знеструмлень, тобто у нас були ушкоджені лінії сто десять, тридцять п'ять класом напруги кіловольт. На даний момент залишається ще на кількість ліній десять кіловольт. Бригади працюють, будуть працювати сьогодні, завтра.
Після сьомої масованої російської атаки на енергосистему України в деяких областях світло зникло на більш як двадцять чотири години. Дотепер по всій країні діють аварійні відключення електроенергії. Проте в Укренерго кажуть, за день-два будуть лише планові.
Ситуація е, покращується, і можна сказати, що найгірший етап, найскладніший етап е, після цієї атаки наша енергосистема вже пройшла. Е, вчора весь день і всю ніч е, ми в диспетчерському, диспетчерському центрі «Укренерго» займалися тим, що, по суті, зшивали енергосистему докупи, забезпечуючи її цілісність, і нам це вдалося вже десь під ранок. Зараз енергосистема якби знову інтегрована, всі області заживлені, і вона з'єднана з енергосистемою Євросоюзу.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини тридцять третій канал.